Шановні тернополяни, сьогодні чимало наших земляків знаходиться в Києві на Майдані, бере участь в акціях протесту. Я звертаюся до всіх тих, хто залишається у Тернополі. Сьогодні Майдан потребує вашої допомоги. Необхідні теплі речі: куртки, шапки, рукавиці, шкарпетки, ліки проти застуди, бинти та інші перев'язочні матеріали. Місце збору – намет на театральному майдані міста Тернополя. Я вкотре звертаюся до всіх міліціонерів, працівників правоохоронних органів. Не перешкоджайте своїм землякам виїзд до Києва. Не виконуйте злочинних наказів. Пам'ятайте, що ви давали присягу на вірність народу. Я звертаюся до президента України з проханням скасувати закони, які були прийняті Верховною Радою в ручному режимі 16 січня. З подібним зверненням вже звернувся сьогодні мій колега, міський голова міста Суми. Про ці ж речі говорить мій колега, міський голова Івано-Франківська. Ще напередодні Нового року міські голови зустрічались тут, в Тернополі, де давали свої пропозиції по виходу з цієї кризи, яка склалася в державі. Ми готові долучитися до переговорного процесу. Я закликаю всіх міських голів України звернутися до президента України про скасування законів, які прийняті 16 січня Верховною Радою в ручному режимі.